Вимагає третя держава. На мою думку, що по великому рахунку це нічого не змінює.
А чому?
Тому що, починаючи з Конституції України, у нас нічого не виконується. Ну, беремо Конституцію, починаючи там від першого пункту читати і розуміємо, що перший пункт не виконується, другий, десятий і так далі. І в тому числі пункт про українську мову він ніколи не виконувався в Україні. І переживати з приводу того, що Верховна Рада абсолютно незаконно голосуючи там один чоловік там за 10, натискаючи кнопки. В принципі, депутати такі люди, які самі порушують регулярно закони, які приймають. І переживати з приводу того, що вони приймуть черговий якийсь закон, мені здається, неправильно.
Але ви тут.
А?
Але ви тут.
Ну, я тут із почуття солідарності із тими людьми, які це все організовують. Я розумію, що це люди, які намагаються щось змінити в Україні. І мені подобається, що в нас є хоча б там трошки таких людей. І я готовий їх підтримувати. Але насправді мені здається, що те, що ми зараз робимо, це там, я не знаю, там перегрібання води вилами, наприклад, там, чи там стріляння по горобцях. По великому рахунку, такі акції вони нічого не змінюють. Я приходжу на них уже там раз десятий, і десятий раз не така вже велика кількість людей, щоб сподіватися на якийсь вплив. І так само, ну, я бачу, що вони нічого не дають насправді. Ці люди, які сидять от в цьому будинку, вони плювати хотіли на нас усіх разом, на нас кожного окремо, на нас у такій от невеличкій кількості з такими гаслами і так далі.